Що ми бачимо перед собою? Як шоколадний дядько говорив, це скарб. Пластикова коробочка. А ця коробочка буде павербанк на 100 тисяч мА з потужністю плати 100 Вт. Для зарядки ноутбука, для зарядки дуже швидко телефонів. Ну і ще там рації заряджають військові, там ще щось, не знаю. Ну що, зібрав я цього монстра. Такий хороший павер під 2 кіло вагою. Ну, плату я вже запустив, все, він заряджається, заряд бере, розряд дає. Кришку верхню тільки прикрутить і все. Фініш. Все. Скрутив корпус до кучі. Такий електронний віса. Ваги. Тебе обнулить, отак тебе обнулить. 1990 грам. Ну, кульок же ж не важить тут багато. Кульок пустий був. А то хтось скаже, що так, там же ж кульок, напевно, щось накинув туди, бо багато людей запитують розміри, вага. Ну, я розумію, зараз під цей шумок і світлом починають впихати людям все барахло.